Вправа шістсот тридцять. Для восьми коней на дванадцять днів заготовили п'ятсот сімдесят шість кілограмів вівса. Скільки кілограмів вівса слід заготовити для дев'яти коней на десять днів за такої самої норми споживання? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо у нас є вісім коней на дванадцять днів, ну а якщо в нас був один кінь, то на скільки б днів вистачило? Очевидно, що потрібно вісім помножити на дванадцять, і ми дізнаємося, на скільки днів вистачило б цієї заготовленої кількості вівса одному коню. Тобто ми записуємо тоді, що вісім, давайте в скороченому вигляді запишемо, що вісім, що множиться на дванадцять днів, і одному коню тоді потрібно заготовити, записуємо, це відповідає п'ятсот сімдесят шість кілограм вівса. Є? А потім нам запитують, а скільки ж кілограмів вівса слід заготовити для дев'яти коней на десять днів? Ну, якщо дев'ять коней на десять днів, то одному коню це буде скільки таких, е, е, такої норми? Це дев'ять тоді потрібно помножити на десять днів. Це буде, ну нехай позначимо через х кілограм вівса. Гаразд. Ще раз, яка між цими величинами взаємозв'язок? Якщо один кон-, кінь за дванадцять днів з'їсть деяку кількість вівса, то вісім коней в вісім разів більше. Тобто у нас вісім помножити на дванадцять якраз дасть цю цифру. вісім помножити на десять – це вісімдесят, вісім на два – це шістнадцять, разом буде дев'яносто шість днів. Один кінь тоді буде їсти п'ятсот сімдесят шість кілограм, а дев'ять помножити на десять – дев'яносто днів. Тоді коню потрібно деяку кількість х кілограм вівса. Ну що ж, яка між цими величинами залежність? Пряма пропорційність. Чим більше у нас днів буде кінь, тим у стільки разів більше буде він споживати і вівса. Тобто тут у нас між ними пряма пропорційність. Тоді ми можемо записати пропорцію по цій короткій умові, що дев'яносто шість відноситься до дев'яноста, як п'ятсот сімдесят шість відноситься до х. Гаразд? Ну що ж, а зараз, як звідси знайти х? Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Це основна властивість пропорції. Записуємо, що дев'яносто шість, що множиться на х, це дорівнює добуток середніх членів, це дев'яносто, що множиться на п'ятсот сімдесят шість. Гаразд? Ну що ж, як нам знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює добуток дев'яносто, що множиться на п'ятсот сімдесят шість, потрібно поділити на відомий множник, на дев'яносто шість. Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати. дев'яносто і дев'яносто шість можна скоротити на три, але можна і на шість. Скорочуємо тоді і чисельник, і знаменник на шість. дев'яносто, що ділиться на шість, це буде п'ятнадцять. А дев'яносто шість це на шість більше, то буде не п'ятнадцять, а шістнадцять. Є? Ну що ж, запишемо тоді, що х у нас тоді дорівнює. В чисельнику у нас буде п'ятнадцять, що множиться на п'ятсот сімдесят шість, а в знаменнику запишемо шістнадцять. У нас, напевно, вийде ціле число, то тоді п'ятсот сімдесят шість має ділитися на шістнадцять. Давайте будемо ділити. Записуємо п'ятсот сімдесят шість. Давайте десь тут. п'ятсот сімдесят шість, що ділиться? Що ділиться на шістнадцять. Ну що ж, п'ятдесят сім ділимо на шістнадцять, це буде три. три помножити на шість – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо, один на три – це три, плюс один – це чотири. Віднімаємо. сім мінус вісім не віднімається, позичаємо. сімнадцять мінус вісім – це дев'ять. п'ять забрали одиницю – це чотири. чотири мінус чотири – це нуль. Попереду не пишемо, зносимо шість. дев'яносто шість поділити на шістнадцять. Це має бути у нас, ми ділили на шість, то я думаю, що буде шість. шість на шість – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. один на шість – це шість, плюс три – це дев'ять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати. І чисельник, і знаменник тоді скорочуємо на шістнадцять. п'ятсот сімдесят шість поділити на шістнадцять – це буде тридцять шість. А шістнадцять, що ділиться на шістнадцять, це буде один. Ну що ж, перших, яке б не було число, залишиться тим самим. То записуємо, що в чисельнику у нас п'ятнадцять, що множиться на тридцять шість. Ну, давайте будемо множити. Записуємо п'ятнадцять, що множиться на тридцять шість. Або тридцять шість помножити на п'ятнадцять.
Множимо. шість помножити на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, плюс три – це вісімнадцять. тридцять шість помножити на один – це буде тридцять шість. Додаємо. В кінці в нас буде нуль, вісім плюс шість – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс три – це чотири, плюс один – це п'ять. Отже, записуємо, що вийде п'ятсот сорок, тобто пишемо, що х у нас тоді дорівнює п'ятсот сорок, а в дужках записуємо чого? Кілограм. Є? Ну що ж, отже, на скільки кілограм вівса потрібно заготовити для дев'яти коней на десять днів? п'ятсот сорок кілограм. Записуємо тоді відповідь. Так, отже, скільки кілограмів вівса слід заготовити? Записуємо п'ятсот сорок кілограм. Ну що ж, ось така логічна задача про прямо пропорційні величини, в яких ми використовували пропорцію. На цьому вправу завершено.